У черговому прояві імперських фантазій Росія склала план, згідно з яким до дві тисячі сорок п'ятого року Україна має бути поділена на три частини. Про це йдеться у внутрішньому прогнозі Міністерства оборони Р Ф, який просочився в медіа. Згідно з цією абсурдною ідеєю, Кремль планує представити своє бачення Дональду Трампу, сподіваючись на його прихильність. У документі зазначається, що Україна має бути поділена на такі умовні частини. Нові регіони Росії Кремль хоче залишити собі вже окуповані території, включно з Кримом, Донецькою, Луганською, Запорізькою та Херсонською областями. У цьому сценарії передбачається повна анексія цих регіонів і включення їх до складу Р Ф. Проросійські державні угрупування. Згідно з документом, частина територій, які Росії не вдасться повністю анексувати, має стати незалежними проросійськими квазідержавами. До них Кремль хоче включити південні та східні регіони України, зокрема Харківську, Миколаївську, Одеську області. Ці території нібито будуть існувати під російським контролем, але офіційно залишатися окремими утвореннями. Спірні території. Захід та центр України за цим планом залишаться спірними територіями, де Кремль продовжуватиме підтримувати внутрішні конфлікти, створюючи хаос і нестабільність. Галичина, Волинь, Київщина та інші регіони мають стати зоною постійної напруги, де Росія буде працювати через агентуру і пропаганду, щоб тримати ситуацію під контролем. Цей сценарій – черговий доказ маніакальної одержимості Кремля Україною. Замість того, щоб вирішувати внутрішні проблеми Росії, Москва будує фантазії про поділ незалежної держави. Експерти вже саркастично зауважили, що російські політики вкотре забули прийняти ліки, а їхні імперські ілюзії давно відстають від реальності. Чи справді Кремль сподівається, що світова спільнота всерйоз обговорюватиме цей план? І чи наважиться Трамп слухати ці імперські ідеї? Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео.